Доброго дня! Сьогодні хотілося б поговорити з вами про сезонний догляд за шерстю та як уникнути ковтунів. Шерсть тварини змінюється протягом року, тому догляд за нею повинен бути різним в залежності від сезону. Наприклад, весна та осінь – це період активної ліньки. Щоб зменшити кількість шерсті в домі та запобігти утворенню ковтунів, необхідно регулярно вичісувати тварину. Влітку важливо уникати перегріву тварини. У деяких порід допускаються гігієнічні стрижки, але повністю збривати шерсть не можна, тому що вона захищає тварину від сонячних опіків. Взимку шерсть стає густішою, що підвищує ризик утворення ковтунів. Рекомендується регулярно розчісувати шерсть та після прогулянок протирати лапи та живіт, щоб уникнути вологи та бруду. Основна проблема, з якою стикаються власники, це утворення ковтунів, які можуть спричинити подразнення на шкірі або навіть інфекції. Тож, як запобігти утворенню ковтунів? Розчісувати шерсть хоча б один раз на тиждень, а для довгошерстних порід раз на два дні або щодня. Використовувати правильні інструменти. Для короткошерстних тварин підходять гумові рукавиці або щітки, а для довгошерстних – походеньки та гребінці. Купати тварину з шампунем та кондиціонером для шерсті, щоб зробити її м'якшою та менш схильною до сплутування. Слідкувати за харчуванням. Якісний раціон забезпечує здорову шкіру та шерсть. Тож бажаємо вам і вашим хвостикам всього самого найкращого. До нових зустрічей!